Торгівельно-розважальний центр «Депо» також долучився до святкування 603-ї річниці Чернівців. З нагоди свята на території депо-центру намалювали найбільший герб міста. На першому поверсі влаштували концертну програму, на другому виставили роботи учасників художнього конкурсу «Таке різне місто Чернівці». Побачите все в нашому наступному сюжеті.
19 на 17,5 метрів. Таких розмірів на території депо-центру намалювали найбільший герб Чернівців. Таким чином, ТРЦ «Депо» долучився до святкування Дня міста. Допомогли зобразити герб члени станиці Чернівці Пласту Національної скаутської організації України. Взяли участь в цій акції залюбки, адже діти є справжніми патріотами свого рідного міста.
На мою думку, що ці люди, які тут малювали, вони справжня чернівецька громада. Вони доказують свою любов до Чернівців, малюючи цей герб.
Взагалі дуже гарна ідея долучити дітей до намалювання, розмалювання герба міста. Чому? Тому що це є певний виховний момент у тому, що діти теж повинні вже з малку знати, що є дім, в якому ти живеш, своє рідне місто, його треба любити, його треба поважати, знати всі символи, які належать цьому місту, знати, який є герб Чернівців, і таким чином репрезентувати наше місто, можливо, десь в державі.
Герб міста чернівецькі пластуни намалювали зі своїм баченням. За допомогою кольорової крейди додали йому більш яскравих відтінків.
Ну, звичайно, бачила його чуть-чуть в інших кольорах, але тут він вийшов дуже гарний, він такий веселий і радісний, і оптимістичний.